Всім привіт, мої вітання. Сьогодні отримала такий, можна сказати, подарунок. Доця мені привезла на штамбі ялівець. Дивіться, така рослинка. Один висадимо тут, на нашій ділянці, а два інших зараз посаджу на дорощування. Восени пересадимо туди на фазенду. Там ми організовуємо такий садок, такий парк невеличкий. Називається цей ялівець на штамбі Грінмантл. Дивіться, як запакований був. Таку стрейч-плівку. Так вони всі десь цілий тиждень вони так подорожували. Ну, верхня частина, видно, що тут все живе. Дуже сподіваюся, що з нею все буде гаразд. З великим таким трудом я її, дивіться, чимось воно тут, сам корінець упакований. Якась зелень, хвоя, туя. Не знаю, що це таке тут. Ну, я його ось розпакувала і занурила в дощову воду. Нехай він трошки постоє. У нас зараз якраз така погода гарна для пересадок. Дощ пройшов, пасмурно, так похмуро, як би сказати, прохолодно. І зараз якраз хочу їх висадити, щоб вони краще прижилися, щоб не такий стрес отримали. Дуже мені хотілося давно таку рослину, і кожного разу, коли ми їздили, там багато у них висаджено. Красиво. Дивилась навіть магазини, щоб придбати, але нічого такого мені не попадалося. Це ось мені доця з внуками їздила на відпочинок і привезли мені цю красу. Так що, Трускавець, привіт. Цю ще треба, бачите, от вона тут замотана скотчем. І отак вся в плівочці. Так, і ще одну рослинку, яку отримала я в подарунок. Називається бугенвілія. Я не знаю, ось дивіться, тільки такий корінець.
Також поставила в воду. Може, треба буде укорінювача. Ну, тут дивлюся, є, бачите, є зелені малесенькі брунячки. І я думаю, якщо її посадити, дуже красиво цвіте. Я вже загуглила. Раніше я цієї рослини не знала, не бачила. Ну, якби бачила, ну не знала. Ну, вона як повинна бути адаптована до нашого клімату. І ялівці також. Це центральна частина України, Дніпропетровщина. Сьогодні у нас 12 червня. Ну, було дуже жарко і, звичайно, висаджувати їх в таку погоду не можна було. І так як вони тільки приїхали, якраз і погода приїхала така, як була в Трускавці. Там дощить. Ну, зараз покажу, де я посаджу, як посаджу. Розправила всі гілочки, ну, такі немаленькі. Розпакувала таке коріння. Тут воно в глині, трошки глини є. А сам корінець був замотаний. Я не знаю, що це. Це якась рослина. Це, мабуть, якась чи водяна рослина. Не знаю, що це таке. Я думаю, ви мені підкажете, що це. А може, це просто, ну, не знаю, це коріння було замотане саме в це. Ось воно так виглядає. Бачите, як його тут багато, різні трава якась. І вона дуже гарно тримала вологу. Що такий довгий шлях ці рослини проїхали, і з ними все гаразд. Дуже сподіваюся, що вони приживуться. Зараз, поки стоять в воді, я підготувала все необхідне для посадки. Значить, що я взяла? Взяла верховий торф. Це в мене такий кислуватий. Я знаю, що хвойні рослини, вони люблять кислуватий торф. Трохи піску. Це я все перемішаю. І тут у мене такий ґрунт більш поживний. Лунки зробила, так як місця майже зовсім немає, тут зробила луночки. Бачите, у нас тут глина.
І тут у мене черенкується лавандин. Ось такий вже квіточки випускає. Ну, ми квіточки вбираємо ці всі. Нам квіточки в цьому віці не потрібні. Дуже молодесеньке все. Так. І зараз луночку, на дно лунки я насиплю сульфату амонію. Десь столову ложку. На кожну луночку зробила 3 лунки. Зараз заправлю і посаджу ці рослини. Посадила, підв'язувала, щоб не розхитувались вітром. Вниз поклала це чудо зілля, щоб краще росло. Полила і зверху обов'язково замульчую сіном, тому що зараз прохолодно, а через деякий час стане опять жара до 40 градусів. І щоб корінці не пересихали, обов'язково так з усіх сторін замульчую сіном. Ну що, з цим почти <laughs> майже закінчила. Піду шукати місце, щоб посадити ту гарну квітку. Якщо моє відео для вас було цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте уподобайки, а я буду разом з вами вирощувати гарні сади. На все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.